Друзі, давайте я вам дуже швидко покажу, що таке проект TEST. Вже більше двох місяців кожного тижня діє проект TEST, ціль якого зрозуміти, який з чотирьох товарів найліпше продається в Україні, який найдешевший у рекламі Facebook, Instagram. Наприклад, візьмемо один з проєктів. З двадцять першого вересня по двадцять п'яте вересня ми витратили п'ятдесят сім доларів на рекламу Facebook, Instagram, отримали стільки замовлень і по такій ціні. А далі були відправки товару. З усіх, хто залишив заявку, у нас двадцять три людини забрала. Є чотири відмови. п'ятдесят сім доларів – це в нас дві тисячі сто шістдесят шість, ділимо на двадцять три замовлення, які ми відправили, і ми маємо дев'яносто чотири гривні, це ціна за клієнта. Але що це насправді за цифри такі? дев'яносто чотири. Ми витратили дев'яносто чотири гривні для того, щоб до нас прийшов один клієнт. І цей клієнт вже викупив товар. Тобто, по факту, ми маємо вже прибуток. Наша маржа була двісті гривень. З двохсот гривень нашої маржі ми віднімаємо дев'яносто чотири і отримуємо сто шість гривень. Це наш заробіток. Якщо множити на двадцять три, тобто ті люди, які вже забрали з пошти, і по факту ми маємо дві тисячі чотириста тридцять вісім гривень у плюс, всього лише за п'ять днів. І це заробіток, який ви отримаєте власноруч, нікуди не ходячи, ні на які роботи. Біля п'ятнадцяти тисяч гривень на місяць. І це лише якщо рекламний бюджет у вас недостатньо великий. Якщо ви збільшите його, ви зможете робити більше замовлень. Будь ласка, підтримуйте проект TEST, заходьте, і зараз йде набір.